Шановні колеги, перед початком кожної сесії нашої Великодолинської селищної ради ми дякуємо нашим Збройним силам, які обороняють нашу цільність і суверенність нашої держави, і згадуємо хвилину мовчання в пам'ять про тих наших воїнів, героїв, наших жителів, які загинули за нашу державу. Прошу вшанувати їх пам'ять хвилиною мовчання. Прошу сідати. Так, значить, шановні колеги, до Великодолинської селищної ради Одеської Одеської області обрано двадцять шість депутатів, присутні шістнадцять депутатів, відсутні десять депутатів з причин відрядження, відпустки, хвороби, роботи. Згідно статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія правомочна вирішити всі питання, які віднесені до її компетенції, якщо в роботі сесійного засідання бере участь більше, ніж половина чисельного списку депутатського корпусу. У нас є кворум, ми сьогодні будемо працювати відповідно до нашого регламенту восьмого скликання, відповідно до якого ми, значить, надаємо час для інформації до п'яти хвилин, до виступу до трьох, до трьох хвилин, до доповіді до однієї хвилини. Сесію провести орієнтовно на протязі однієї години і відповідно до регламенту восьмого скликання ми маємо на сьогоднішній день, значить, порядок денний рекомендований, який складає сорок питань. сорок питань. Які будуть пропозиції щодо проекту порядку денного на сьогодні?
Прийнято.
Значить, є пропозиція прийняти взагалі в цілому за основу порядок денний для роботи в сьогоднішньому засіданні. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Проти, утримався, прийнято одноголосно. Дякую. Тоді, які будуть пропозиції щодо розгляду питань і, і в якому форматі розглядати?
Блоками.
Є пропозиція розглядати питання блоками відповідно до направленості їх реалізації. У нас їх три: фінансово-бюджетні, економічні питання, земельні питання і третій напрямок різні питання, віднесені до порядку денного сьогоднішньої сесії. Так, тоді, хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, прийнято. Тоді переходимо до розгляду порядку денного. Перший блок питань, фінансово-бюджетні питання. Прошу доповісти. Анна Васильівна, будь ласка.
Шановні колеги, <clears throat> перші двадцять п'ять питань – це е, питання фінансового напрямку. Е, Хочу повідомити вам, що всі, всі вони були пропрацьовані на засіданні постійної комісії з питань фінансу, бюджету, комунальної власності, планування, соціально-економічного розвитку та інвестицій. Е, І всі схвалені до розгляду е, зга- е, депутатів Великодолинської селищної ради. Перше питання про встановлення станок, е, ставок земельного податку та пільг зі сплати земельного податку на території Великодолинської селищної територіальної громади. Друге. Про встановлення ставок податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки на території Великодолинської селищної Т Г. Третє. Про встановлення ставок туристичного збору на території Великодолинської селищної Т Г. Четверте. Про встановлення ставок транспортного под- податку на території Великодолинської селищної Т Г. П'яте. Про встановлення ставок, єд- е, ставок єдиного податку для фізичних осіб-підприємців, які застосовують спрощену систему оподаткування, обліку та звітності на території Великодолинської селищної територіальної громади. Шосте. Про встановлення ставок рентної плати за земельні ділянки комунальної власності на території Великодолинської селищної територіальної громади. Сьоме. Про надання матеріальної допомоги мешканцям Великодолинської селищної територіальної громади. Восьме. Про надання матеріальної допомоги громадянам України, які призвані на військову службу за призовом під час мобілізації до Збройних сил України. Дев'яте. Про затвердження актів приймання передачі списання товарно-матеріальних цінностей з балансу Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області. Десяте. Про безоплатну передачу комунального майна з балансу Великодолинської селищної ради на баланс комунальному некомерційному підприємству Великодолинський консультативно-діагностичний центр Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області. Одинадцяте. Про безоплатну передачу товарно-матеріальних цінностей з балансу Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області. Дванадцяте. Про внесення змін до структури та штатного розпису комунального некомерційного підприємства Великодолинський К Д Ц Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області. Тринадцяте. Про затвердження проектно-кошторисної документації за робочим проектом капітальний ремонт вимощення лікувального корпусу літера А К Н П Великодолинський К Д Ц за адресою Одеська область, селище Великодолинське, вулиця Світла, три. чотирнадцяте. Про затвердження розпоряджень Великодолинського селищного голови, прийнятих в міжсесійний період. п'ятнадцяте. Про прийняття у двадцять п'ятому році окремих видатків у вигляді міжбюджетного трансферу із бюджету Тальнівської міської територіальної громади до бюджету Великодолинської селищної територіальної громади. шістнадцяте. Про виконання місцевого бюджету Великодолинської селищної Т Г за перше півріччя двадцять п'ятого року. сімнадцяте. Про внесення змін та доповнень до рішення Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області від дев'ятнадцятого грудня двадцять четвертого року номер вісімнадцять тридцять вісім про місцевий бюджет Великодолинської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік. вісімнадцяте. Про визначення органу приватизації об'єктів малої приватизації комунальної власності та затвердження положення про діяльність аукціонної комісії для продажу об'єктів м- малої приватизації комунальної власності Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області. дев'ятнадцяте. Про державну реєстрацію права комунальної власності за Великодолинською територіальною громадою в особі Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області споруди подвійного призначення за адресою Одеська область, Одеський район, село Молодіжне, вулиця Приморська, дев'ять Б.
двадцяте. Про закріплення на праві господарського відання за комунальним підприємством Великодолинське нерухомого майна комунальної власності Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області за адресою Одеська область, Одеський е, район, селище Великодолинське, вулиця Паркова, тридцять вісім А. двадцять перше. Про закріплення на праві господарського відання за комунальним підприємством Великодолинське нерухомого майна комунальної власності Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області за адресою Одеська область, Одеський район, селище Великодолинське, вулиця Ентузіастів, чотирнадцять один А. двадцять друге. Про внесення змін та доповнень до рішення Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області від вісімнадцятого листопада двадцять четвертого року номер сімнадцять двадцять дев'ять вісім про затвердження цільової програми з цивільного захисту, техногенної та пожежної безпеки Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області на двадцять п'ятий — двадцять восьмий роки. двадцять третє. Про внесення змін та доповнень до рішення Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області від п'ятнадцятого травня двадцять п'ятого року номер дев'ятнадцять дев'яносто сім вісім про передачу у двадцять п'ятому році міжбюджетного трансферу з бюджету Великодолинської селищної територіальної громади у вигляді субвенції з місцевого бюджету державному на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів. двадцять четверте. Про погодження внесення змін у структуру та штатний розклад Молодіжницького ліцею Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області. І двадцять п'яте. Про затвердження корекційної програми для тарифників Великодолинської селищної територіальної громади.
Дякую, Васильівна. Які у кого будуть до доповідача питання з приводу першого блоку питань фінансово-бюджетних?
Нема питань, прийнять.
Нема.
Які будуть пропозиції щодо розгляду цих питань?
Голосувати.
Голосувати.
Ставимо на голосування. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Проти? Утримався? Одноголосно прийнято. Дякую. Дякую за прийняте рішення по цим питанням.
Іншого.
Тоді ми переходимо далі. Блок у нас з земельного напрямку, так? Далі, що?
Е, Наші Юрій, ваші?
Да.
Нет, нет вопросов.
Нема ваших питань? Вже їх фінансова комісія їх говорила.
Кривники ми вже, ми вже, вже проголосували. Да, проголосували.
Так, так.
Да.
Дякую за підтримку, Юрія.
Е, Юрій Сергійович, да. двадцять шосте питання, я так розумію, до, до останнього питання сьогоднішнього порядку денного.
двадцять шосте питання про внесення змін до договору оренди земельної ділянки ФОП Грущенка, кадастр номер Великодолинське нуль два нуль нуль п'ять одинадцять п'ятдесят дев'ять, місце розташування вулиця Паркова, вісімнадцять А. Це продовження терміну дії договору оренди та відсоток на фінансовій комісії було встановлено п'ять відсотків, як і було. двадцять сьоме питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, що передбачає зміни цільового призначення Великодолинське нуль один нуль нуль два вісімнадцять вісімдесят п'ять громадянину України Новаку Георгію Васильовичу. двадцять восьме питання про внесення змін до договору оренди земельної ділянки з кадастровим номером Великодолинське уклад, е, укладено так, нуль два нуль нуль сім нуль сім шістдесят три, укладено з громадянином Бойко Костянтином Вадимовичем. Е, процентна ставка сім відсотків е, і продовження терміну дії оренди. Далі двадцять п'ять років. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду приватному підприємству «Міраж» для будівництва обслуговування будівель торгівлі. Е, Великодолинське, вулиця Станційна, ділянка вісімдесят. тридцяте питання про надання ДТЕКу дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо е, відведення земельної ділянки в оренду, е, село Молодіжне, вулиця Приморська, дев'ять. Е, тридцять перше питання про надання ДТЕКу дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, вулиця Санжійська, дорога один. тридцять друге питання про розгляд клопотання громадянки Дучак Яни Григорівни щодо зменшення розміру орендної плати за земельну ділянку з кадастровим номером Великодолинське нуль два нуль нуль три нуль два тридцять дев'ять. тридцять третє питання про розгляд клопотань, клопотання громадянина Шкірова Костянтина Євгеновича про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою. Громадян попросив земельну ділянку, для виділення земельної ділянки ми по законодавству не маємо права це зробити. тридцять четверте питання про погодження проекту землеустрою щодо встановлення меж території Маяківської сільської територіальної громади. Ми погоджуємо. тридцять п'яте питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж Шліхт Валентині Федорівні для будівництва і обслуговування жилого будинку, Заводська, ділянка чотири Д, село Молодіжне. Про затвердження тех-, тридцять шосте питання про затвердження технічної документації землеустрою Путра Дмитру Олександровичу. Великодолинське, вулиця Шкільна, ділянка сім. тридцять сьоме питання про затвердження технічної документації Шевчук Оксані Володимирівні для будівництва обслуговування жилого будинку, Великодолинське, вулиця Михайла Семенка, ділянка двадцять шість. Слідуюче питання про затвердження технічної документації Рибалко Тетяні Леонідівні для будівництва обслуговування будинку, Великодолинське, вулиця Вишнева, ділянка два. Так, наступне питання про затвердження технічних питань, тридцять дев'яте і сорокове питання, це про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок комунальної власності з кадастровими номерами. Це у нас Молодіжне нуль два нуль нуль три п'ятнадцять дев'яносто дев'ять та Великодолинське нуль два нуль нуль чотири тринадцять дев'яносто сім. Це село Молодіжне, це ка ен ес оформляємо. І Великодолинське це скважина, артезіанська скважина, з подальшим оформленням права власності на Великодолинську селищну раду. Все.
Так, дякую, Юрій Сергійович. Які питання до доповідача?
У мене конфлікт інтересів е, від питання двадцять шість я не голосую, оскільки це питання касательно мене.
Зрозуміло, ще які питання до Сергія?
Нема.
Нема. Тоді які будуть пропозиції щодо визначених питань?
Ставлю на голосування.
Проголосувати в цілому.
Ставлю на голосування. Ставлю на голосування питання за двадцять шосте по сорокове порядку денного на напрямку земельних відносин. Хто за дані питання, прошу проголосувати. Проти? Утримався? Дякую. Прийнято рішення. Одноголосно, всім дякую. Шановні колеги, значить, всі питання, які винесені на порядок денний сьогоднішнього засідання, про розглянуті, рішення по них прийняті. Значить, які будуть питання чи пропозиції щодо роботи сесії сьогоднішньої нашої?
Закрить сесію. Закрить.
Закрити сесію.
Закрити сесію. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Проти? Утримався? Прийнято. Дякую всім за роботу сьогоднішньої сесії.